Вітаю! Мене звати Іван, я координатор молодіжного проєкту "Публічна історія". І це новий випуск "Що ти знаєш про?". Сьогодні традиційно поговоримо з вами про відому подію, споруду й особистість однієї з областей нашої країни. Гайда до козацького Запоріжжя! Розпочнемо з важливої події, цього разу із заснування Козацької Січі. Насправді історикам ще досі достеменно невідомо, яка ж січ була першою. Одні дослідники вважають, що першою літописною січчю є Томаківська, яку заснували на одноіменному острові у другій половині XVI століття. А історик архітектури та краєзнавець Олександр Харлан пропонує іншу версію та наводить аргументи існування так званої Старої Січі, взагалі на Дніпропетровщині. Та легендарною стала Хортицька Січ. Про неї побутували усні перекази запорожців, а історик Дмитро Яворницький навіть вважав, що на Хортиці було аж дві козацькі січі. Отож, сьогодні поговоримо саме про заснування Хортицької фортеці. Ще з часів Русі бродники й уходники, тобто населення, що займалось усілякими промислами, а згодом і козаки, активно освоїли територію, що була за порогами бурхливого Дніпра, і будували там свої засіки, тобто постійні бази, де зберігали порох, зброю і припаси. В екстрених випадках звідти можна було вести й оборону. Але коли все ж таки з'явилися козацькі укріплення на Хортиці? Що наприкінці 15 століття черкаський сотник Остафій Дашкевич планував створити там форпост для захисту південних рубежів від татар, що тоді дуже надокучали. Його справу продовжив князь Дмитро Вишневецький, той, що у 1554 році прибув на острів і вже за 2 роки збудував городок, тобто фортецю, яку деякі дослідники називають однією з перших запорозьких січей. Побудувавши перші укріплення, Вишневецький починає походи далеко в степи, де знищують татарські загони. Існування твердині Січі та постійні активні напади козаків завдавали суттєвої шкоди татарам і османам. Тому татарські війська доклали чималих зусиль для знищення козацького укріплення. Першу спробу здійснив у січні 1557 року кримський хан Давлет Гірей. Він підійшов з ордою до стін Хортицької Січі, але після тривалої облоги не зміг взяти козацьку твердиню. Однак вже під час другої облоги того ж року Січ впала під силою татарської армади. Тим не менш, острів Хортиця, де знаходилася фортеця, важливе місце в народній пам'яті, з яким згодом пов'язали свої імена такі козацькі ватажки, як Петро Сагайдачний, Марко Жмайло, Іван Сулима. У 1648 році тут було навіть військо самого Богдана Хмельницького. А нині на острові знаходиться національний заповідник Хортиця, що відомий своїми природними, культурними і, звісно, що й історичними принадами.
Славний дух козацької вольності на Запоріжжі не зникав. Тож в роки Української революції тут відбуваються активні виступи на чолі з батьком Махном або Нестором Івановичем Міхненком, уродженцем Гуляйполя, про якого зараз і піде мова. Махно, якщо говорити сучасною англійською мовою, self-made man. Він народився в бідній сім'ї, пронудьгував пару класів церковно-приходської школи, але без будь-якої освіти став талановитим військовим тактиком і стратегом. Революційні події 1905-1907 років назавжди змінили Нестора. У цей час він вперше долучився до політичної діяльності та став членом так званої Гуляйпільської групи хліборобів-анархістів-комуністів. За це діяча неодноразово заарештовували. Що цікаво, збереглася навіть поліцейська картка Нестора Махна, де описали його вигляд. Він мав зріст 2 аршини і 4 вершки, тобто лише близько 1 метра 60 сантиметрів, карі очі, темно-русяве волосся, з особливих прикмет ямочка на лівій щоці біля ока. Цікаво, чи підпадав він під тогочасні ідеали парубоцької краси? Але так чи інакше, незабаром розпочинається революція 1917-1921 років. Українці виборювали своє право бути самостійним народом у власній державі поза імперіями. Вже наприкінці 1917 року Нестор Махно утворює анархістські загони Чорної гвардії, що за декілька тижнів нараховували вже майже 300 учасників. Згодом утворюється так звана вільна територія під керівництвом революційної повстанської армії Махна. Сучасні історики зазначають, що Махно був справжнісіньким трендсеттером усім нам відомої децентралізації. Однак нинішня Гуляйпільська ОТГ є значно меншою за тогочасну Махновську. Йому вдалося організувати одну з найбільш боєздатних на той момент армій. З пропозиціями союзництва до нього звертались і більшовики, і денікінці. Йому пропонували укласти угоду Петлюра, Врангель та інші військові лідери. Однак після поразки в битві з більшовицькими військами 1920 року Махно подається зі своєю сім'єю в еміграцію. Спершу до Румунії, Польщі, а згодом і до Франції. Щоб вижити, він шив і продавав черевики, інколи підпрацьовував робітником сцени Паризької опери. Славетний гуляйпільський ватажок помер у злиднях, але Махна не забувають. На його батьківщині мріють відродити Махнофест, шукають гроші на розвиток інфраструктури, зокрема залучають іноземні гранти та планують активно розвивати туристичний потенціал міста. Окей, про відому постать Запоріжчини ми дізналися. Ну що, гайда милуватися цікавою архітектурною пам'яткою? Це унікальний Нижній Бердянський маяк, що розташований на узбережжі Азовського моря.
Маяк спорудили ще 1838 року за наказом графа Воронцова. Звели вежу 23 метри заввишки, її пофарбували в білий колір і оздобили горизонтальною помаранчевою смугою. На початках маяк світився завдяки газовим лампам, та згодом їх замінили на електричні. В Україні це другий маяк після Одеського, де з'явилося електропостачання. Маяк дозволяє мореплавцям із Маріуполя та Керчі безпечно входити до Бердянського заливу. Особливе значення він має влітку, з початком сезону збору врожаю. Саме тоді до місцевого порту заходять багацько іноземних та українських кораблів, що відвантажують зерно. Зараз робота маяка автоматизована. Він сам вмикається і вимикається в потрібний час. Надсилає не лише світловий, а ще й радіосигнал. Світло маяка видно на відстані до 15 морських миль, а це майже 28 кілометрів. Хоча дедалі частіше маяки виходять з експлуатації та перетворюються на пам'ятки історії та архітектури, Нижній Бердянський маяк досі чинний. Ось така вона Запоріжчина зі своєю давньою та цікавою історією. До нових зустрічей!